Всім привіт! Гарного доброго дня! Так, розпочала оплітати хустину. Але спочатку розклала її в себе на ліжку. Так, вона в мене не ось цей узор не вміщається навіть вже й на ліжко. А, так, ось тут пройдуся, щоб ви бачили, що тут, який узор, верхній оцей. Так, ой, зачепила рукою трішки. Закінчила листочки, е, листочок, самий верхній, і зробила п'ять рядочків пустих клітиночок. Ну, тепер ось я розпочала оплітати. Оплітати, ось, бачите, тільки розпочала, ще не дійшла навіть цей рядочок. Поки йду стовпчиками, без стовпчиками з одним накидом. Ось тут я он за ще ось такий шматок. Ну, ряди дуже довгі. Ще довші стали, чим були. Але нічого, це вже фінал такий йде. Ну, отак вся хустина вже виплетена. Тут трішки краще видно узор, ну так світло падає. А тут трішечки він тускніший. Ну, ех, вибачайте, так, поки такі умови. Так що, ну, насправді вона дуже гарна. Я дуже задоволена. Я не знала якось весь цей узор, як він впишеться в цю хустину. Але дуже задоволена. Дуже задоволена. Ну, я ж кажу, тут тільки світло. Зараз я ще приближуся краще, щоб ви могли роздивитися ось цей узор, який тут виплився. Так падає світло і, я ж кажу, воно ніби змазує самий гарненько. Дуже тут все гарненько вийшло. Дві трояндочки. Ось одна розвернута вліво, друга вправо. Все дуже гарненько. Так, ось. Ну, я ж кажу, як тільки так трішечки цей. Як взагалі, так, бачите, тут більш світліше, тут видно так е, узор. Тут більш, більш так показує. Так, ну, е, виплету вже. Я вже думаю, що я вам, може, вже покажу, як вона, як її закінчу. Ну, побачу, як буде получатися. Ну, до шостого, верніше, до, мені так до, що в мене декілька днів, за декілька днів я зроблю, тому що а, сьомого віддати потрібно її. Так що на сьоме вона повинна вже бути все повністю готова. Так що за декілька днів я тут вам покажу. Ну, ось, бачите, така. Ну, це тільки перший рядочок оплітання йде. Це перший рядочок іде. Так що Під ланцюжок по чотири стовпчика з одним накидом. На куточках по дванадцять стовпчиків з одним накидом. Ну, а верхня частина то тут трішки змінюється. Тут під пусту клітиночку, під стовпчик над стовпчиком і під ланцюжок два стовпчика з одним накидом. Тут трішки по-іншому верхня частина ця буде йти. Ну, я поки цю оплітаю. Так що, ну, ось так хочеться, може, як її подвинуть, так хочеться, щоб ви побачили. Але як я подвину, то воно зміститься, не буде так гарно видно. Ну, ось, получилось. Получилось. А, так що я буду потім, ну, подивлюся, як мені підстроїти тоді, де мені так буде. На столі вона також не вміщається. Може, просто буду в інший час показувати, щоб дуже гарно було видно всю, всю її красу. Ну, на ліжку це самий такий більш оптимальніший варіант. І то вона повністю вона вся не вміщається. Так що ось ця ширина, я задоволена, ще трішки додається. Ну, так, як я хотіла, так все виходить. Так що, так що ось така краса, вписався цей узор, вписався він дуже гарненько сюди. Так що ось така краса получилась. Так що займаюся я виплітанням. Ну, завтра я вам трішки інше покажу. Буду доплітати сьогодні, зрозуміло, я ще буду працювати над ній, але вже вам завтра трішечки покажу квіти, серветки, щось вам, ну, вже трошки переключусь. Також складно в тому, що одне й те саме, одне й те саме, і виходить, що вже е, якось автоматично помилки робиш. Ніби уважний, ніби все. Але ось так виходить. Тому позавчора ось виходила, закінчила ось цей листочок, і тут пусті клітиночки йшли. Ой, ну це був, я раза три повертала, наверта, на цьому рядочку поверталася до нього. Над ним працювала над цим. Ну, там клітиночка, там петельку пропустила. <laughs> Але потім уже вийшла все, ну, ну крутилася, рядочки ж довгі дуже, і я все крутилася і крутилася. Нічого, получилося. Получилося. Ось така краса получилася. Так що, у кого товсті нитки, можете виплітати тільки узор. Закінчується ось тут і все. Вона гарної такої оцеї ширини, якщо товста нитка. Ну, хто тонкою, дивіться, ну, кому яка ширина тут потрібна, можете щось своє додати. Це ж не обов'язково, це я е, добавила. Так що це я добавила. Так що, а ви собі, ну, вже свою творчість проявляйте. Я думаю, кожен як свою творчість щось своє, і вона буде ще гарнішою, ще красивішою. Ну, отак вона вийшла, що я додала, що вона в мене трішечки так е, не по схемі пішла. Але нічого, гарно вийшло, і я ж кажу, я дуже задоволена. Я дуже думала, як тут зробити, ну, вийшло. Ну, і в'язочка ось вона дрібненька. Ну, як стовпчики з одним накидом, це поки, бачите, ось вона. Так що ще так, ну, трішки вже видно, але все одно ще вже як більше обв'язочка буде. Думаю, сама хустина буде гарна. Ну що, мої любі, набирайтесь терпіння, ще трішки-трішки-трішки залишилося, щоб показати вам уже повністю зроблену роботу. Так що ще, ну, декілька днів, і я вже думаю, що я вам уже покажу навіть її всю зроблену. Ну, не буду загадувати, ну, працювати то буду. <laughs> Працювати то буду. Так що ось така краса виходить. Кому сподобалося, користуйтеся схемами, творіть самі для себе, на подарунки для когось. Вона чудова. Вона чудова. Ще буде з китицями, обплету, обв'язочка, як я кажу, буде. І буде дуже чудова. Я ж кажу, бачите, трошки тут світліше, тут красивіше видно узор. Ну, тут також він гарно видно, цей узор, просто так падає. Бачите, від мене навіть тінь трішки падає. Тому так, я вже її показую, як тільки можна, щоб, щоб було видно.
Ну, все, мої любі. Я вас дуже люблю. Дякую, що ви в мене є. Дякую, що ви зі мною. Гарного настрою, бережіть себе. Ну, як завжди, любіть Бога. Це головне в житті благотворчого суспільства. Щоб ми жили в краще, щоб для нас дійсно було краще життя. І до завтра. Пока-пока. Гарного настрою!